З урахуванням того, що прем'єр-міністр України побував, розібрався з нашими проблемами, то є постанова Кабінету міністрів, в результаті якої для нашої області виділено з резервного фонду майже півмільярда гривень, 500 мільйонів майже. З них на завершення вивезення гексахлорбензону з полігону Оріана Галу 280 мільйонів. Вивіз та знешкодження гексахлорбензону із внутрішнього поля Домбровського кар'єру 140 мільйонів гривень. Моніторинг, що там робиться по тих всіх екологічних питаннях, 6 мільйонів. І та проведення зараз будівництва профільної стіни 1,9 мільйона. І крім того всього, ще виділено кошти, додаткові кошти на ремонт доріг. Перший транш поступив 25 мільйонів гривень, другий транш 25 мільйонів гривень іде. І того майже півмільярда коштів обійшовся для області візит в область прем'єр-міністра. Це добре.